Вітаю вас, малята! Послухайте віршик. Дощик, дощик, кап-кап-кап, мокрі всі доріжки. Ой, біжімо всі додому, бо замочим ніжки. Дітки, давайте поглянемо на картинку і скажемо, що потрібно одягати під час осіннього дощу. Так, потрібно одягати шапочку та дощовик. А що ми взуваємо на ніжки? Резинові чобітки, вірно. Малята, а для чого нам потрібна парасолька? Правильно, щоб дощик нас не намочив. Парасолька нас захищає від дощика, і наш одяг залишається сухим. І сьогодні, мої маленькі, ми з вами будемо малювати дощик. Тож приступаємо до роботи. Для роботи нам знадобиться шаблончик намальованої хмаринки, блакитний, синій, фіолетові олівці.
Знов на дворі дощик накрапає, і чомусь так сумно стало всім. Я веселу пісню заспіваю, може, перестане плакать він. Я свої долоньки простягну до неба, погойдаю хмарки
Ось такий осінній дощик вийшов у мене. А ви намалюйте свій і надсилайте мені фото.